Як справи Торонто? Круто знову повернутися сюди! Хлопці, дозвольте мені почати ось з чого. По перше, дякую. Гейт, 7,6 мільйонів доларів. 18 ,000 тисяч повністю продана арена. Це найвищий рекорд арени в історії для Канади. Дякую, Канада. У кого є перше питання? Питання до чемпіона Шона Стрікленда. Ти говорив багато речей про Канаду, було багато овацій в твій бік. Як це бути героєм для цих людей? Знаєш, чувак? Ану, дайте. Дайте сказати вам. Дайте сказати. Давайте я вам дещо скажу. І це те, що медіа не можуть зрозуміти. Коли це стосується мене і вас, хлопці, австралійських фанів. Давайте, Давайте я вам дещо скажу. You вам, хлопці, не шкати, на мій бій. У yeah, нас з Дрікосом буде смертельний бій. Чиїсь руки точно підіймуть. Комусь підіймуть руку. Але ви коли-небудь бачили чемпіона UFC Чемпіон або когось іншого, який би сука стояв за вас, хлопці. Я сука роблю це. Я роблю це. Мене не хвилюють всі ці китайці. Мені начхати на них. Я турбуюся про вас, хлопці. Я хочу, щоб ви були вільні. Я турбуюся про те, щоб у вас була свобода слова. Я стою за вас, хлопці, і ось що я вам скажу. Ви, хлопці, нереально круті, і я не можу дочекатися. І цей чувак, він іде на війну заради вас. Поїхали. Давай поговоримо про цей бій. Ти сказав, що ви прямуєте на війну. В останньому бою ти показав неймовірний виступ проти Ізі. Думаєш, ти зможеш зробити так само з Дрікусом? Чи це буде щось дике, дивлячись на його стиль? Ей, ось вам факт про Дрікуса. Він не такий сцікун, як Ізі. Дрікус любить битися. Він обожнює битися, і він дикий боєць. А це означає, що ми станемо прутним до прутня, соском до соска. Приблизно на такій відстані і будемо робити чувак. І я сподіваюся, що I після того як ми зробимо роботу, зробимо I ту роботу. Будучи в крові, ми влаштуємо кляти шоу, хлопці Дрікус, Шон Рікусшон всі як черепаха в панцирі. Ти думаєш перемогти його на ногах? Чи це буде чистий мма бій? Ей, хлопці, ей, давайте без цього. Люди, люди, заспокойтеся. Цей чувак клятий воїн. Ми сука, будемо важко битися заради вас. поаплодуйте. Ви повинні аплодувати йому і заохочувати, тому що ми прямуємо на кляту війну. Ей, Канада, у вас виходить гірше ніж у вегасу. Вегас краще справлявся. Ага. Давайте. Поїхали, поїхали ось так. Ну майже, тепер вже майже. Але я відповів на питання. Ось що я скажу. будь-хто, хто розуміється в боях, розуміє, що це буде просто пекельний бій. Чи дійде цей бій до рішення? Думаю, що без варіантів стиль шона це перти вперед, і в останніх боях ми бачили від нього не тільки Джеб Ми бачили пресинг. Я не той хлоп, який дає задню, Всі свої бої я фінішую. Цей бій не стане виключенням, і як ви сказали, з якого боку не глянь, шоу вам забезпечено, Шон каже, що не пояс його мотивує. Тебе він якраз таки мотивує, і що взагалі мотивує тебе. Думаєш, ця різниця між вами буде мати якесь значення у бою? Так певно, настрої з якими ми йдемо. У кожного своя мотивація. деякі люди б'ються, бо це прикольно. Інші б'ються, щоб завоювати пояс. Деякі б'ються за гроші. Я роблю це, аби бути кращим у світі. І ось чому я вийду туди в суботу вечором. У кого наступне питання: питання до Ракель. Не беручи до уваги Ронду Роузі, ти зустрічалася з усіма чемпіонами бантам Вейту. Дивлючишся на навички Майри, що тебе може здивувати і що ти очікуєш, чого ти ще не бачила. Up, Як ти, хлопці? знаєте, я скажу вам так, вона сильна, так однозначно сильна. Вона зробила все, що від неї вимагали UFC. але проти кого вона билася? Я була тут на протязі 10 років. і більшість часу я провела в топ 10 Я билася з кращими із кращих, билася з чемпіонами. Я знаю, вона прийде заряджена, але в кінці дня не знаю. Я просто сконцентрована. питання до магнії до Кріса. Right right here, right here. Start... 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 Бек райгір. Uh, ти пройшов через багато речей. Uh, Певно, більше ніж будь-хто на цій арені. Тож so коли ти отримав такий теплий прийом від фанів при тому, що б'єшся проти любимця публіки у нього вдома. Що ти відчуваєш? Yeah, так, uh, це uh, дивне відчуття. Фанати yeah, кричать, потім uh, опонент лягає спати, і всі замовкають. Вони думають, що це нереально, але все закінчилося, він не встане. Я роблю це вже 15 років. Буду робити це і надалі, поки є сили. Я поважаю його. Це його рідне місто. Я люблю Канаду. Я бився тут багато разів. Не знаю. Я казав вже неодноразово. Я не бився тут вже давно. Але я повертаюся сюди, як до себе, додому. Це моє подвір'я, це мій дім. Фани завжди були раді мені. Нічого окрім любові. Я буду битися заради вас, хлопці. Я не маю нічого проти того, що ви вболіваєте за свого хлопця. Я поважаю вас. Я поважаю, що ви робите це. Ви стоїте за своїх. Питання до Ніла. Ти бився з аргентинцями в Аргентині, бився з ірландцем у Бостоні, бився з бразильцями у Бразилії. Тож ж це середовище, в якому ти звик бути? Так буде і в Торонто? Так, мене це не хвилює, це моя місія. Не дивлячися ні на що я виконую цю роботу, можете говорити що завгодно, я зроблю це. Питання до Марка Андре. Очевидно, ти любимчик фанів тут в Торонто. В тебе є якесь послання для них? Я не чую, що ти сказав. Я люблю вас, хлопці. Дякую всім, хто прийшов. Я хочу, щоб ви мали ким пишатися. Я постараюся представити вас як найкращим чином. Хочу, аби всі, хто буде дивитися Торонто, TV, казали, це наш хлопчик, він круто нас представляє. Сука, я настільки щасливий представляти всіх вас. Я не можу дочекатися, якнайшвидше хочу потрапити на арену. Я жив тут все життя, живу на цій вулиці. Я виріс на цій арені і люблю це місто, чувак. Я побудував кар'єру на тому, що фінішую хлопців, і я продовжу це робити в суботу вечором. У кого наступне питання? Питання до Майри та Ракель. Це всього-навсього другий титульний бій в цьому дивізіоні, в якому не буде Аманди Нуніс та Ронди Роузі. Коли ви йдете туди, ви відчуваєте, що ви зможете виправдати очікування фанатів? Звичайно, я кажу вам, я готова до цього рівня, але не знаю, чи вона готова до цього. Окей, я не розумію тебе. Моє очікування це вийти туди, туди і бути туди кращою туди версією самої себе. В кінці дня все буде скінчено, я точно можу про це потурбуватися. Що там у неї, я не there's there's знаю, я буду собою. Ракель, when коли ти б'єшся, всі Everybody's лягають leaving. спати, всі Everybody's сплять. Всі сплять really? реально. Ти сидиш ти тут, тут і говориш кисло і нос, скажи мені, кого ти побила. Я ніколи не бачила, щоб ти фінішувала когось. Я ніколи цього не бачила. Тому коли ти б'єшся, всі хочуть заснути. Я сплю всі сплять. Поки що можеш поговорити. В суботу мій колег закриє твій поганий рот. У тебе не рівень, UFC. У тебе взагалі не рівень UFC. Продовжуй говорити. У тебе не рівень UFC. У мене не рівень. Окей, побачимо. Шон і Дрікус. Ми знаємо, що сталося у Лас-Вегасі на прес-конференції на арені, і все таке. Але цього тижня ви були доволі сердечні один до одного. Ви обійнялися в імбедеді. Дріку скаже, ви хлопнули пиво після випуску. Це більше не персональне. Це ніколи не було чимось персональним. Ви послухали на шоу лапшу цукрового, але він взагалі нічого не знає. Я можу поголосувати з будь-кого з вас. Ви думаєте, я не заслуговую лайна в свій адрес? Я пишаюся я, я цим мазафакером. Ви ще не бачили мене в такому стані, але цей чувак вивів мене. Так що, сука, поїхали, поїхали, сука. Та ти що, погнали хлопці! Красунчик! Ось це шоу. Мій хлопчик. Ей хлопці. Ей. Послухайте, реальні розмови, реальні розмови. Цей чувак просто дикун. Реальні розмови. Я і Дрікус. Ми будемо намагатися вбити один одного. Для вас, хлопці. Дрікус, ти згідний, що там станеться вбивство? Ось за що я його поважаю. Яке наступне питання? Це просто божевілля. Дана, нема мейн-івенту для UFC 300. Ти моніториш цей бій між Дрюкусом і Шоном. І якщо все буде окей, якщо все буде як по маслу, я навіть не думаю про UFC 300 просто зараз. Я просто намагаюся протриматися тут наступні 15 хвилин. Окей, що у вас, сер? Питання до Шона. Чем? Раніше ти казав, що в тебе бомбесний реслінг, але в тебе ніколи нема шансу показати його. Це те, що ти сподіваєшся зробити в цю суботу. Слухай, чувак, послухайте, люди. Я дико займаюся боротьбою кожен день. Але давайте зробимо це як чоловіки. Станемо в центр і вкладемо одного з нас в солодкий сон. Нам не потрібен вонючий респлінг. Я кажу вам, ми тут тебе битися. Ще одне для шона, якщо можна. Звичайно, бро. На останній прес-конференції ти сказав багато приємних речей про Леона Едвардса і обістрав мусорного колбі. Чи мав ти шанс поговорити з Леоном після того? Ей, послухайте, хлопці. Колби Колбі Ковінгтон – це єбучий клоун. Йому чхати. йому чхати на не всіх, окрім нього. Я скажу тобі, ось що чувак, він клята ганьба, він клята, єбуча ганьба. Це ганьба, що він виходить в октагон і несе це лайно. Він єбучий боягуз, боєгуз, і я щасливий, що він вийшов і продемонстрував це. Так. go. Питання для Дани, Дана. <реку> так, сер. Дана, yeah. очевидно, тут <реку> в Канаді просто шалена гостинність. Як часто всі планують організовувати івенти тут у 2024-му? Так, ми чекали довго, щоб повернутися сюди. Круто знову повернутися. Ми любимо це місце. Ви, хлопці, одні з найкращих фанів всіх часів. Дякую вам. Давайте останнє питання. Яке у вас питання? Арнольд, Арнольд Аллен, як справи? Питання для тебе, чувак. Очевидно, Євлоїв непереможний. 17-0, чувак. Макс тепер б'ється з Гейджі. Як думаєш, перемога над ним зможе проштовхнути тебе в титульну гонку? Що біса тут відбувається? Так, так, <звучить> я <звучить> думаю, перемога підкине мене <звучить> до великих <звучить> хлопців. Він сильний і непереможний чувак. Не всі хочуть з ним битися. Я хочу I бути найкращим у світі, тому радий битися, з, битися з, бити з найкращими. Питання для Шона та Дрікуса. Um, an um, Анімешник Ізі дав свій прогноз um, на цей бій. Він обрав перемогу Дрікуса Сабмішеном. Хочу знати, Дріку, яка твоя думка на цей прогноз? А десання зараз на макіяжі у чувака спа процедури, нехай там і залишається. Шон? Послухай, послухай. Ізі. Він кумедний чувак, лорд крінжу. Він їсть з однієї тарілки з собакою. Чхати на нього, я знищив його і тягав його дупу по всьому октагону. Я бився як чоловік, а що він зробив? Тікав, наче сука. Ізі, закрий свій єбучий рот. І фінальне питання для Шона Тедрікуса. Алекс Перейра сидить буквально через дорогу. Перемога зацікавить вас на змагання з ним. Сто відсотків. Сто відсотків після цього я потурбуюся про дивізіон і почну думати про нього. Потурбуюся про цих хлопців, а потім однозначно ми будемо думати про бізнес. Після того, як я вкладу Дрікуса спати, ти можеш вкласти його наступним. Ти наш дрікус. Канада, дякую вам всім, хлопці. Зараз ми зведемо цих дикунів для битви поглядів.